Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо. Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Кваліфоцінювання під загрозою. Чому Велика Палата Верховного суду змінила власну практику?
Кейс однозначно свідчить про те, що з Верховним судом є проблеми.
Та хто з недоброчесних може залишитись на посаді?
Ряд суддів, які є, можуть бути такими досить сенситивними, важливими для судової мафії.
Вітаю! В ефірі «Судовий контроль». Інституційне перезавантаження та кадрове оновлення судової влади на базі норм професійної етики та доброчесності – це основа судової реформи, що зараз проводиться в Україні. Її успішне виконання є головною вимогою для нашого подальшого шляху до Є С. Про те, наскільки вдало відбувається трансформація та чи відповідають моральні та професійні якості вершителів правосуддя високим стандартам, поговоримо сьогодні. Велику увагу в рамках судової реформи в Україні приділено кадровому питанню. Щоб здолати корупцію серед суддів та підвищити довіру громадян, кожен служитель Феміди має пройти кваліфікаційне оцінювання. Це стосується що нових кандидатів на посади, то й діючих суддів. Спеціально створений для цього орган, Вища кваліфікаційна комісія, проводить оцінювання та визнає представників відповідними посаді або ж негідними працювати в судовій системі. Втім, якісне кваліфоцінювання служителів Феміди опинилося під загрозою. Велика Палата Верховного суду ухвалила рішення, що може суттєво вплинути і на очищення системи, і на хід судової реформи в цілому. Йдеться про справу судді Господарського суду Харківської області Віталія Усатого, котрий оскаржував процедуру свого кваліфікаційного оцінювання.
Він отримав негативний висновок Громадської ради доброчесності. По чому був висновок? Початок – це, звичайно, як зазвичай буває, майно. От, в нього було коштовне майно, яке було питання до декларування, питання звідки гроші, зокрема до нього і його дружини. Друге, це було, він отримав нагородну зброю від міністра Авакова. І от щодо цього Г Р Д подала висновок. Цей висновок потрапив до комісії.
Незважаючи на висновок про невідповідність Усатого критеріям доброчесності та професійної етики, колегія з трьох членів попереднього складу В К К С вирішила, що суддя відповідає посаді. Це рішення було попереднім і мало набути чинності після розгляду пленарним складом В К К С, тобто одинадцятьма її членами. І саме це дуже не сподобалось Усатому. Він заперечував наступний розгляд, вважаючи, що рішення трійки про його відповідність посаді цілком достатньо.
Суддя Усатий Він вказав, що, на його думку, власне, він вже визнаний доброчесним. Звісно, для суддів завжди хотілося би, що коли колегія три людини визнали їх відповідними, то так і має далі працювати. І, але, власне, практика читання закону, його тлумачення складалось так, що всі завжди очікували оцього пленарного складу, аби одинадцять людей дало свій висновок.
Віталій Усатий пішов до суду, і найвищий судовий орган країни підтримав його позицію. В Центрі протидії корупції наголошують, Велика Палата Верховного суду поламала власну практику та зманіпулювала законом. Адже процедура оцінювання суддів із негативними висновками Ге Ер Де саме у пленарному складі працювала майже вісім років. Її дотримувались і попередня, і чинна В К К С. Так само це визнавала і Велика Палата. Зокрема, у рішенні щодо екс-судді Солом'янського районного суду Києва Марії Зелінської та судді Господарського суду Київської області Павла Горбасенка.
Ми нарахували щонайменше п'ять рішень Великої Палати Верховного суду, які раніше той же, та ж сама Велика Палата вказувала зовсім іншу позицію. Вони вказували, що дійсно потрібно, аби таке рішення підтримував весь пленарний склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, і рішення колегії, власне, недостатньо.
Рішення Великої Палати Верховного суду містить низку небезпек для судової реформи. За попередніми оцінками, воно може допомогти залишитись на посадах близько ста вісімдесяти суддям, які вже одержали негативні висновки Громадської ради доброчесності.
Оце рішення Великої Палати допомагає цим конкретно ста вісімдесяти людям зараз уникнути цієї процедури, і фактично вони вже автоматично залишаються оціненими, якщо власне цю практику і це рішення в Великої Палати Вища кваліфікаційна комісія і В Р П зараз візьме за основу і скаже, що ми повинні це рішення застосовувати до всіх цих суддів, то це означає, що ці люди автоматично вважаються такими, які пройшли кваліфікаційне оцінювання, і все в них добре. Це гарантія їхнього майбутнього.
У професійній спільноті називають рішення Великої Палати шкідливим, адже у переліку недоброчесних суддів, котрі зможуть зараз уникнути оцінювання, десятки одіозних прізвищ. Це, зокрема, Наталія Притула, суддя Шевченківського районного суду міста Києва, суддя Майдану, Володимир Сердинський, суддя Броварського міськрайонного суду Київської області, викритий НАБУ на хабарі у чотири тисячі доларів. Вікторія Джарти, суддя Господарського суду Києва, полюбляє люксові речі та володіє елітною нерухомістю.
Олександр Луценко, суддя Оболонського районного суду міста Києва, суддя Майдану. Сергій Чванкін, голова Київського районного суду Одеси. Фірма його родини володіє елітними апартаментами в Майамі. Павло Горбасенко, голова Господарського суду Київської області, володіє елітною нерухомістю, захмарними статками та практикує фіктивні розлучення. Ухвалював протизаконні рішення, що мали ознаки рейдерства. Судді Дмитро Костенко та Андрій Федорчук, окружний адміністративний суд міста Києва. Федорчук, зокрема, відомий тим, що скасував націоналізацію Приватбанку та призупинив перейменування У П Ц Московського патріархату.
Це так само, наприклад, суддя Дзюба, щодо якого є інформація, що дружина має російське громадянство. Це суддя Отрош, яка на засіданні у кваліфкомісії дозволяла собі говорити, що це, власне, українські органи не винні в тому, що не забезпечили недоторканність кордонів у Криму, яка має на мільйонні, ну, мільйонні непояснене майно і так далі. Ці всі судді з такою позицією зможуть уникати закінчення кваліфікаційного оцінювання і залишити свої посади при собі.
В Центрі протидії корупції не сумніваються, що, ухваливши рішення у справі судді Усатого, Велика Палата підіграла всій так званій судовій мафії. Суддя-доповідач у цій справі Олег Кривенда у дві тисячі сімнадцятому році сам отримував висновок Ге Ер Де про невідповідність критеріям доброчесності та професійної етики. Втім, це не завадило йому одержати позитивне рішення В К К С.
Пан Кривенда також отримав негативний висновок громадської ради доброчесності, до якого було також ряд питань стосовно походження його майна і активів. І, звісно, зрозуміло, що за такого підходу головуючий у справі має, скажімо так, ну, щонайменше є упередженим до, відповідно, до такої категорії справи, і тому тут ем, може йти мова про певного роду різновид такий конфлікту інтересів, де суддя, будучи незадоволеним власним висновком громадської ради доброчесності, готовий підігрувати і допомагати іншим суддям, які мають таку ж саму проблему.
Велика Палата Верховного суду спробувала пояснити своє рішення, але зробила це не дуже переконливо. Зокрема, судді вказали, що змінюють практику через те, що законодавець змінив закон, а В К К С – власний регламент. Таке обґрунтування є маніпуляцією з боку Великої Палати, наполягають в Центрі протидії корупції. Адже таким чином з кожною новою зміною закону доведеться визнавати незаконними рішення, ухвалені в старій редакції.
На жаль, зараз ми бачимо результат цього, коли, зокрема, доповідач у справі Усатого, який мав негативний висновок Ге Ер Де, Е, приймає, ну, пише рішення, Велика Палата його відповідно затверджує, погоджує, виносить. І ми бачимо ситуацію, де вони на сто вісімдесят градусів повертають позицію. Е, при цьому от, дуже необґрунтовано і не відповідають на свої ж критерії, які раніше встановлювали, коли можна змінювати позицію. Тому що всі попередні рішення були зовсім інакші в, в аналогічних ситуаціях.
Наразі кваліфоцінювання мають пройти близько тисячі восьмисот українських суддів. Це, зокрема, і представники одіозного ОАСКу та Печерського районного суду Києва. На думку Центру протидії корупції, окремі сумнівні члени Вищої ради правосуддя та В К К С можуть спробувати трактувати рішення Верховного суду так, аби не лише допомогти недоброчесним служителям Феміди, але й підірвати майбутні процедури кваліфоцінювання.
Дуже важливо, насправді, щоб ці дві інституції продовжували оцінювання кваліфікаційне в такому ж порядку, як це було до цього, а рішення в справі судді Усатового вважали там індивідуальним рішенням конкретно в цій справі, яке не слід застосовувати абсолютно до усіх справ. Але е, ну, вже зрозуміло, що в цих інституціях також є члени, які вважають, що це рішення потрібно застосовувати і до решти суддів, тому тут буде свого роду боротьба, і який буде результат, і який буде наслідок, власне, наразі важко спрогнозувати.
Прецедент, що створила Велика Палата щодо різкої та безпідставної зміни власної практики, свідчить про те, що попереду можуть бути й інші рішення Верховного суду, які в підсумку просто поховають судову реформу, переймаються в Центрі протидії корупції. А тому очищення Верховного суду та відновлення довіри до нього має стати для суспільства нагальним питанням, адже в останні роки Верховний суд відзначився численною сумнівною практикою та недоброчесністю його окремих представників.
Взагалі, я вважаю, це сигнал, що як Верховний суд, так і Велику Палату, в принципі, потрібно навпаки очищувати, оскільки якщо подібний підхід до роботи набере системного характеру, то ну, надалі можна буде приймати отакі дивні рішення, відходити від практики і тлумачити закон, власне, як завгодно, тому що Велика Палата насправді має дуже багато для цього ресурсів та можливостей.
Ми сподіваємось, окремі члени В К К С та Вищої ради правосуддя зможуть опанувати бажання підіграти так званій судовій мафії та не почнуть автоматично застосовувати рішення Великої Палати до усіх суддів з негативними висновками Г Р Д, давши їм можливість зберегти посади. Як би там не було, це стане справжнім тестом для обох інституцій на доброчесність та перевіркою на спроможність працювати неупереджено.
А на сьогодні у мене все. Це був «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо вам відомі факти корупції у судовій системі або ви хочете повідомити про недоброчесного суддю, який виносить неправомірні рішення, пишіть мені у Facebook або на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. На все добре, зустрінемось рівно за тиждень.